Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі «Правда» Віталія Портникова і наш гість сьогодні Сашко Лірник. Добрий вечір.
Добрий вечір, добре.
А ми його запросили, тому що Україна – казкова країна, насправді. Це всі помічають, але іноді можна пірнути у реальну казку. От ми зараз побачимо той проєкт, проєкт «Ми країна Україна», який зараз створюється як така низка, як така низка анімаційних фільмів про Україну. А от що взагалі сталося з, з мультфільмами? В моє дитинство кожного там тижня виходив якийсь новий, правда? І було стільки різних серіалів і різних сюжетів, і, і в тому числі і українських, хоча б та стрічка про козаків, це ж реально можливість побачити таку от казкову Україну, правда? А зараз це от ми показуємо як такий поодинокий випадок український.
Ви не повірите, в моєму дитинстві було те саме.
Те ж саме, бачите, да?
Так, правда. Я думаю, що раніше просто була якась політика в державі. Держава інакше називалась так, але була політика все-таки мати своє і виховувати свій народ. Правильно. Зараз такої політики в Україні немає, тому, відповідно, немає ні мультфільмів, ні фільмів, ні всього решти, що має бути. Так я собі уявляю. Оце проект, це такий, так би мовити, прорив ентузіастів, так його назвемо. Ну, на ентузіазм, на ентузіазмі далеко не поїдеш, але принаймні це професійна річ, те, що ми маємо, те, що ми можемо, те, що ми любимо, ми робимо.
А ви хочете розказати про всю Україну, так мовити, від Збруча до Карпат, це називається.
Так, це ідея була абсолютно така, об'єднати ту Україну, яку зараз розшматували, чи шматують, чи пробують розшматувати. Так? Тому в мене мультфільми і сценарії, е, в мене немає поділу там західна, східна. В мене от перша серія була Кривий Ріг, друга серія Луганський степ, третя серія була там Шешори, потім Київ. Тобто вони всі такі По-перше, географічне переміщення, а по-друге, стилістичне переміщення. Але всіх об'єднує, всіх об'єднує, ну, це, до речі, серія Крим.
Оце був Київ, а це вже Крим, да.
Це Крим. <laughs> Це Крим. До, до речі, всіх об'єднує одна єдина любов. Любов до України і розуміння, що це ми один народ. Це серія Тернопіль. Ну, тут шматочки, звичайно, це трейлерчики такі маленькі.
Ну, звичайно, так. Ми могли показати просто всі серії, закінчити програму, але да, коли буде?
А це вже подивитесь, коли буде. <laughs> Коли буде.
А коли буде?
Я всіх запрошую, всіх запрошую, і вас.
Ну, спасибі.
Це буде післязавтра.
Вже післязавтра.
Післязавтра це буде на фестивалі «Країна мрій», в рамках фестивалю ввечері, коли стемніє, щоб було видно, ми поставимо великий екран.
На країні мрій.
Це буде у дворі музею Гончара. Це там, де тролейбус розвертається, далеко ходити не треба. Вхід безкоштовний, не треба платити там ніяких грошей. Великий екран, скільки буде місця, той двір, двір наб'ється, то стільки людей його і побачить.
І скільки буде серій?
Все, що зроблено, ми покажемо. Чи вісім, чи десять, якщо ми встигнемо озвучити ще дві, то буде десять серій. Реально. І це буде в суботу, і в неділю ми знову повторимо те саме, щоб якомога більше людей побачило. Бо, чесно кажучи, я не є е, повністю сам одним автором проєкту, там цілий колектив. От. Але в мене таке переконання, як, скажімо, досвідчено, кажуть, що таке, хто такий песиміст, це добре поінформований оптиміст. Так? В мене є таке переконання, що цей фільм, навіть якщо він не буде закінчений, цей серіал, то його не покажуть. Десь покладуть на полицю і просто от, це я сужу з чого? Із фінансування, із ставлення з сторони держави. Тобто, ну, за ці е, майже два роки, що ми цей серіал створюємо, до нас інтересу ніякого немає. Змінилося одне керівництво, друге, зараз вже нове керівництво. Дуже гарні слова всі розказують. Я навіть здивувався, коли пан Табачник сказав, ми зараз мультиплікацію будемо піднімати. Думаю, ну нарешті. Ага, ну, дзюськи кажуть. Ну тому, як гідні ентузіасти, ми будемо робити, що можемо. Будемо в межах свого авторського. Ми, ми не є, ми не платні показники, ми не показуємо за гроші. Ми показуємо свій творчий доробок. Це наше право, ми, ми це будемо робити.
Ну, але з іншого боку, ви маєте на якісь гроші все це робити. Ну, так чи інакше.
Ми не робимо ні за які гроші зараз, реально, ми працюємо безкоштовно. Тобто весь колектив уже півтора роки не отримує нічого. Мультфільм – це дорога штука, дороге задоволення.
Ну, я про це і кажу, да.
Та, ми мусимо платити там за, за оренду приміщення, за обладнання, там тридцять чоловік працює.
Тому я замислився.
Ну, виходимо своїми силами, слава Богу, такі всі трохи навіжені, варіати. От Стьопа Коваль, він керівник цього проєкту, він зробив якусь там рекламу мультиплікаційну, що ж, і ці гроші, що отримав, він не забрав собі, а заплатив, що міг, то, тобто реально. Але вже ми підходимо до тої межі, коли ми, ну, можемо зупинитися, тому що реально.
А скільки взагалі має бути серії загалом в проєкті?
Спочатку була угода, домовленість, це держзамовлення. Це не просто так, це держзамовлення, тому що там, я не знаю, був тендер якийсь, що наш проєкт переміг, і він реально, ми можемо показати, що це гідна річ. Була домовленість на двадцять шість серій, але з перспективою на більше, тобто була мова про п'ятдесят чотири серії. От, і сценарій розробляється, я розробляю сценарій незалежно від того, будучи не будь мультфільм, я цей сценарій пишу.
Ну, і в реалі може бути скільки завгодно серій, тому що це всю територію України охопити. У нас нема прив'язки і задачі. Спочатку була перша думка зробити по областям. Чому така двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять областей, двадцять п'ять сюжетів, один там окремо про Київ додатково, там, типу як вступна серія, так?
Ну, п'ять сюжетів, да.
Але потім ми від цього відійшли свідомо. От. Степан не був проти, я пішов іншим шляхом по своїм сценаріям. Ми відійшли від простого такого зображення. Там, це... Так, абсолютно так.
Адміністративно-територіально, так мовити, да.
Це з'явилася саме думка про казки, легенди, Україна казкова. І навіть більше в мене задача була зламати, для, для себе, зламати стереотип. Зламати стереотип уявлення про Україну. Наприклад, коли запитаєш, ну, він створюється штучно, там, що Україна? Україна – це сало. Ну, там, ну, наприклад, брати росіяни так вважають, так? А ми вважаємо, що в них водка сільотка. Так?
Ну чому є росіяни, які вважають, що Україна – це Ві, це Вакула, о, да, черевички.
Наприклад, так, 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 може бути і це, правильно, так, от ви правильно помітили. Я не тільки в цьому, не тільки е, відносно закордонних наших друзів.
Я, я чому про це, я чому про це згадав? Мені, мені колись, мене колись попросили написати путівник по чарівній Росії для Польщі. Я, я, таких чарівних місць. І я просто плакав, тому що я думав, що якщо б я написав би про Україну, ви знаєте, скільки тут місць, де відьмаки, де різна нечиста сила, от там живе точно є, де там Вакула намалював страшний суд, є ця церква, ну і таке інше в, під Полтавою.
Так?
А в Росії важко з цим. Вона якась така, не така, не така, ну і, і інша цивілізація просто.
Не всім справа. Я не хочу Росію обговорити, я там довго жив. Так, інша, інша, інша.
Да.
Вона дуже багатогранна, багато там... Ну, це тема окремої передачі. Я Росію, до речі, люблю, бо я там п'ятнадцять років прожив в Мурманську, і для мене це теж частинка моєї батьківщини. Часто мені сниться, я згадую, мені так приємно, приємно там, так, північ, північ, північ Росії.
Саме північ. Північ. Це така Росія, яку мало хто знає.
Мало, там настільки от це, тільки місцеві жителі там це відчувають. Оце сонце таке північне, воно надзвичайно це. Ну, це окрема тема, так. Я, я хотів зламати стереотипи всередині України.
Я кажу, це цікаво. Да, да, всередині України, та, розумію.
Всередині України. Тому що оці мультфільми, вони показують, наприклад, я вибираю історії, ті, які мене за душу хапають. Вони не прив'язані до конкретного там, дійсно, до столиці, треба про столицю зробити обов'язково. От мене зворушило більше всього. Мені дитина написала листа. Я ж телепередачу веду, ще казки розказую на іншому каналі. І пишуть багато листів. І
Як дід Панас.
<laughs> порівнюють так. Ну, нехай буде так.
Але це теж для молодій аудиторії навіть не поясниш, що це таке.
Ну, от буде, буде Лірник Сашко, нехай так.
Ну, да, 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 буде Лірник Сашко, да.
Вже інше покоління вже на моїх казках зростає. Вже є, до речі, мені цікаво, я ж можу сказати, такі, можу пишатися, двадцять третього липня буде весілля, мене запросили, на якому вінчаються хлопець з дівчиною, які познайомились у мене на, на касі, я їх там в касі звінчав, і вони реально познайомилися, зараз вже через кілька років, тобто я вже такий, як ніби названий батько, ну не хрещений, ну просто можу цим пишати.
Які виросли на ваших казках. Названий хрещений батько, да. Хрещений названий, да, да.
Я, а, але ми в сторону йшли.
Ну і що дитина написала? Да.
Дитина написала листа про місто Первомайськ. Вона звідти чула легенду від свого діда, і мені так вона дитячими словами писала, але мене воно за душу хапнуло. Я про це мультфільм зроблю. Це історія про дерев'яну церкву, яку збудували козаки без жодного цвяха. І коли турки захопили там цю територію до річки, то козаки вибили за річку, і щоб цю церкву не знівечили, не споганили, козаки вночі перепливли на човнах, розібрали її за ніч, перевезли, збудували на іншому боці. Тобто, ну така от, ну, романтична гордість, розумієте?
Романтична історія.
Тобто такі історії вибирають, які мене за душу чіпають. І, наприклад, моя улюблена серія буде, мабуть, все-таки про Одесу. Я Одесу надзвичайно люблю, я там жив, вчився. І ця серія буде теж Одесу.
Ви просто любите море? Може.
Я море не люблю.
Не любите море? А чого живете?
Не люблю.
В Мурманську ви живете, в Одесі ви живете, а море ви не любите.
Та життя мене, бо я, я морський інженер, я, я моряк, в море ходив, морський офіцер, так.
А. А.
<laughs> Але море не люблю, я люблю річку і ліс, ну що я можу зробити? Там вода солона, її пити не можна.
Ну, можна якось опріснити.
Ну, то вже так, то вже жарт, звичайно. Але я, Оде...
В морі немає, значить ви не Айвазовський, просто кажучи.
я Одесу з іншого, я трошки малював було, <laughs> маю гріх такий, з іншого боку, з музичного, наприклад, для мене Одеса – це музика. І вона різна, десь ближче до Утьосова, можливо, так. От, тому це така серія буде романтична, там дуже... Я не хочу розказувати секрети видавати. Коли буде готово, тоді буде. Цікава історія про Львів, зовсім теж ламає стереотипи. Тобто про Вилкову історію, чому там коров катають на, на човнах перевозять.
Тому що це місто на каналів, це українська Венеція.
А, ну так, тобто, а це теж історія, звідки що взялося.
Але мало хто там був, до речі, це там факт. Да.
Так. Тому кожна серія, там невеличке село Легедзино. От мене вразило, виявляється, що от село, а в ньому там і, і кіностудія своя, і балетна школа, що ну де, де, де у світі таке є? От в Україні є таке село. Тобто, чому воно так і звідки пішло? Отакі ці серіали, вони ламають Донецьк. Донецьк – це місто, всі, Шахтар обов'язково з цим, <laughs> з киркою, там щось довбе. У мене буде інше. Луган... Сама красива серія про Луганськ.
Тому що степ.
Са... Вона сама добра. От я ми кілька разів показую. Ну,
Впевнені, що добре, це завжди красиво.
е, так, абсолютно.
Тоді, тоді перервемося на рекламу і після реклами покажемо вам трішки першу серію з е, проєкту Сашка Лірника. Так що залишайтеся з нами.
Це не тільки мій проект.
Ну, з вашого спільного проєкту, звичайно.